Бог знає все наперед. Шляхом ось чоловік ішов, пісні співав звичайні, гор, горби, зелений ліс пройшов, усі поля безкрайні. Світило сонце в вишині, і небеса, як вата, пливли поспішно в тишині, в якийсь то край багатий. Здавалось, світ біди затих, вдихнувши запах хвойний, Творцю сказав: ти кращий всіх, і ти хвали достойний. Та ненароком враз нога за камінь зачепилась, коліном мандрівник в пил впав, печаль вмить появилась. Незадоволений він встав, радість лице змінила, подумав: я дарма сказав, що Бог любов і сила. Тому вже більше не піду вперед по тій дорозі. Можливо, інший шлях знайду, не впевнений я в Бозі. А небезпека там була, попереду чекала, на шлях змія вмить приповзла, його даремно ждала. По путі інший він пішов, і знов сонце знайоме, і Божий мир знову зійшов на чоловіку тому. Раптом нежданно і гроза, ще й небо потемніло. Неподалік сосна росла, пішов до неї сміло. Перечекати там хотів, під кроною тією, що гроза стихне, і він піде дорогою своєю. Та тільки яму на путі нога знов зачепила, впав сильно і набив синці. Печаль знов наступила. Таким Бог бути ні, не міг, мене він не спасає, і нема безпечних ним доріг, тепер я точно знаю. Розсердившись, він повернув, де інша є дорога. Назад свій погляд не звернув, образився на Бога. А там сосна вогнем горить, що блискавка вражала, не знав, що спасся він в ту мить, де б смерть його чекала. Та чоловік все крокував, а серця біль торкає, і повну радість він не мав, пісні вже не співає. Аж ось наш мандрівник попав в біду досить знайому. Вже знову третій раз він впав, поранившись при тому, і з рани витиравши кров, став в небо споглядати. Такою є твоя любов, не можеш ти спасати, ти немогутній Бог і цар. Де захист твій, десниця, ти там не бачиш із-за хмар діла і наші лиця, кричав слова злий чоловік, як з кручі вниз звалився. Та жаль, не бачив він потік, що від дощу Розлився. Чекала знов його біда. В тій бурі швидкувато текла з гори дуже вода, й каміння в ній багато. З дороги чоловік зійшов, вирішив, що поганим є шлях, і до гори пішов він по стежкам незнаним. Ішов і бесіду з Творцем вести більше не хоче. Був злий, ідучи під дощем, і був темніший ночі. Ось до гори дійшов кінця і бачить всю долину. Дорога, де лежить змія, потік сердито плине, а від сосни лиш чорний дим стовпом усе буяє, і зрозумів, що Бог один його оберігає. І чоловік побачив мить свою всю необачність, і в небо з вуст його летить молитви щира вдячність. Ось так порою, друже мій, в житті буває слизько, потоків у вогню і змій не бачимо ми близько. У Бога дуже пильний зір, і Він нам посилає в любові ті синці, повір, ще до біди, бо знає. А ми картаємо на все, як чоловік із притчі, та знає наш Господь усе, бід не дає він лишніх. Побачити щось наперед не маємо ми схильність, та на дорогах нас веде отцівська милість й пильність. Якщо спіткнешся в житті і знову невезіння, можливо, що синці оті для нас, друзі, спасіння. Слава Богу!